Привіт! Сьогодні про віру чи знання і про гностичний контекст всього цього питання. Пам'ятаю, як я, до речі, не готуюся до, до цих записів, тому спонтанно, в сподіванні, що інтуїтивно головне буде сказано. Під час однієї якоїсь там дискусії в соцмережах людина написала, що мені віра не потрібна, мені потрібне знання. І справді, ну, світ сучасний, люди звикли, в принципі, мислити більш раціонально. Ну і, в принципі, так, багато розчарування в традиційних, ну, принаймні в наших широтах, в традиційних релігіях, в якихось церквах і так далі. І люди вже потребують як чогось більш такого суттєвого м'яса, да, так би мовити, для, для душі, для розуму, а не просто е, якихось настанов. Ось. Тому це питання важливе і актуальне, і, між іншим, є такий сучасний гностик Стефан Хьоллер. Ну, він вже в літах такий, він в США живе, але сам європеєць походженням. І рекомендую книги його, інтерв'ю його є. І, власне, його думка, і у мене було таке ж відчуття, коли я там щось читав, навіть не обов'язково гностиків, що, власне, гностицизм найбільше підходить для того, щоб в якійсь перспективі поєднати такий науковий підхід, да, наукове бачення і те, що звично називається релігійним, або можна назвати його, ну, просто сферою інших знань духовних. Знову таки, і, і, і те, і друге слово, воно вже обросло якимись штампами, їх складно вживати, ну, приблизно так, да? Тобто поєднати науковий підхід і людей, які шукають щось більш глибоке. Стефан Хюллер, і це справді має під собою підґрунтя. І ще й цьому ця тема має значення, але головним чином вона має значення для людей, які в, на своєму шляху якби хочуть якісно поміняти, ну, якби сприйняття себе і свого розвитку. Ну, я би так сказав. І трошки інакше все це побачити, розгорнути більш цікаву картину для себе. Тому е- щодо віри ми розуміємо, е- знову таки я буду спиратися на наш європейський, так би мовити, досвід. Е- розуміємо, що від нас хочуть, там, хоч з самого дитинства, хоч в дорослому віці. І ми розуміємо, що віра, вона якби є дуже, дуже сильною якістю, але вона все-таки, ну, так би мовити, доктринальна. Так? Ти віриш, покладаєшся, спостерігаєш, можеш бачити результати, але тим не менше це віра і це дистанція величезна між тобою і тим, що ти віриш, та? Ну, в Бога в даному випадку. Це все-таки якась е, дистанція. Знання – це трошки інше, так? Можна м- вірити в щось, але якщо ти його не бачиш, це все одно буде вірою, да, лише. Можна, я ніколи не був там в пустелі Сахара, але знаю, що там є пісок. Я лише вірю, що там є пісок. Я, можливо, навіть трошки бачив там, але я не знаю цих запахів, я не знаю теплоти цього піску, я не знаю, як там жити, як там бути, так? Ну, от, віра, вона чимось нагадує це. Інша справа, коли ти туди з'їздив, і все, далі вже е- описи якісь тобі мало цікаві, бо в тебе є відчуття, в тебе є прожитий досвід твій. І це вже знання, ти вже дізнався, що це таке, так? Ну і так далі. Подібні аналогії можна зустріти. Але для початку, якщо порівнювати, значить, сучасне і гностичне, треба нагадати гностичну, е, е, ну, власне, міфологію, і, а потім сказати пару слів, що, е, що означає віра з практичної точки зору сьогодні. Що вона може означати, на мій погляд, і я одразу попереджу, що треба ставитися до цього скептично, це лише думка там якоїсь людини з інтернету, критично, і сприймати лише, якщо ви розумієте, відчуваєте, що це вам іде на користь прямо сьогодні, і це потрібно. Якщо ні, то можна послухати просто з цікавості.
Коли ми говоримо про, ну, власне, гностики походять від слова гнозис, знання, а гностицизм як явище більш широке, воно теж з цим пов'язано, так? І говорячи про античних гностиків, та, то ми розуміємо зараз на сьогоднішній день, що це були там різноманітні групи. Деякі вчені вважають, що, власне, це і були християни перші. А, ну, є інші думки з огляду, з точки зору сьогоднішнього дня, ми не можемо достеменно в цьому розібратися, насправді інформації обмаль. Вони позалишали там по собі якісь сліди, роботи, твори і так далі. Ми розуміємо їхню картину світоглядну, але все одно це уривки лише. Ось. І е, для гностиків е, цей світ керувався деміургом. Деміург виник в результаті е, певної, не те щоб катастрофи, ну, як, як, якоїсь е, події, да, космічної, та, тобто помилки одного з еонів е, в плеромі Софії, яка теж, ну, втягнута оказалася в цю земну орбіту, і, в общем, ми всі тут через це, бо і, власне, Деміург, Деміурга гностики вважали таким сліпим, самовпевненим богом, тому що він вважав, що він тут головний, хоча це насправді не так. Та? Тобто це сутність більш низького порядку, от, яка вважає себе головним. І оце знання, що це саме так, вони гностики, до речі, вони інакше, вони відштовхнулися, деякі групи з них, від біблійної історії і вважали, що Бог, описаний у Старому Заповіті, це, власне, є цей деміург. Так? От, і це знання, що ні, ми більш високої природи, а тут лише, ну, от певна матриця, да, в яку потрапила пневма, да, шматки, кусочки світла, та, частки світла. Знання, що я і є це світло, я і є частка пневми, найвища, да, і вища за цю земну реальність, і за її норми, правила і так далі. Ну, і пережитий досвід, да, відчуття цього, воно і дозволяло гностикам називати себе гностиком. Звідси випливали ну, крім того, що от складні системи, яку я максимально і спеціально спрощено передав, щоб не витрачати на це багато часу, крім різноманітних таких систем, в першу чергу випливала поведінка, так? Звідси там тягнувся і певний аскетизм, да, тобто небажання е, залучатися до, до цього процесу, або навпаки, е, свідоме і спеціальне порушення будь-яких правил і норм цього світу. Головне було якби для гностиків не, ну це такий протест, да, не, не вважати себе пов'язаним нормами, правилами е, цього світу. Е, я не закликаю цього робити, це тонка, до речі, дуже сфера, так. Е, очевидно, що якби при цьому ти не можеш нікому шкодити, так? Це тебе стосується в першу чергу, так? Це не, не означає, що тобі <laughs> можна абсолютно все. Або, скажімо так, все залежить від рівня твого, твого розвитку, твоєї, твоєї свідомості і, і тому подібне. Ну, просто так з вулиці взяти і сказати так, я, я собі дозволяю все, тому що я гностик, ну, я думаю, що будуть наслідки якісь. А, тому що це, ну, потребує певного досвіду і зростання. О, тому з цим треба бути обережним, ну, але суть, суть, власне, така. І гностики вважали, що оце знання гнозис, він є, так би мовити, основною запорукою їхнього майбутнього, так, уже поза земним життям. Саме знання, саме згадування, та, себе як пневми е, вселяло впевненість, що от отак от. І це принципова відмінність від того, що, наприклад, там якісь паралельні з ними, там, ну, якщо ми говоримо про Єгипет або Близький Схід, де все це в основному крутилося, то якісь релігійні школи, вчення напрямки і так далі, які мали там от, заповіді чи якісь правила поведінки і так далі, гностики все це вважали просто тими нормами, встановленими, власне, деміургом, і що, значить, їм не по путі з цим.
І це, очевидно, були якісь те, що би ми назвали зараз якимись езотеричними групами, да? Тобто це були різні школи в основному. Деякі з них були більш поширені, менш поширені, але це не була масова, сильно масова історія. І головне, як будь-яка езотерична група, вони не прагнули цієї маси, масовості. Тут була певна посвята, да? Посвяченість, е, от, готовність е, людей була потрібна. І, звичайно, що коли інші релігійні групи, в яких в основі була віра, так би мовити, які ще сперлися на владу, потім все це спробували знищити, там, ліквідувати і так далі, оголосити єресями і тому подібне. Хоч я переконаний, і це можна довести, що в принципі гностики, як такі групи ці конкретні, зникають, але вони так от, трансформуючись в інші системи, вони доходять і до, до сьогоднішнього дня. Ну, я, наприклад, сказав, що навіть є от Стефан Хьоллер там і так далі, і якісь організації навколо нього. І пізніше гностики, звичайно, вони виникали так, в більш широких явищах, як той самий катарізм або маніхейство перед цим. Тобто це все-таки були вже фактично, ну, такі релігії, як би їх можна було назвати, але ем, там теж було це розрізнення між, між людьми, які брали на себе більшу або меншу, ну, якби частку цього, тобто між людьми, які вибирали жити простим е, життям, звичним, так, і люди, які, так би мовити, так звані добрі люди, от для катарів, а, так, більш високий рівень посвята, які вже повністю себе присвячили поширенню, там, духовній опіці, там, якимось обрядам і все, всяке таке інше. Тобто оця градація була, але вона це не була така ієрархія жорстка, як там, до, та, до якої ми звикли в нинішніх, так би мовити, церквах. Це більш безпосередньо, пряме, просто одні люди там присвятили себе ну, суто духовному шляху, інші жили звичним життям і продовжували жити, але вважали себе частиною цієї спільноти.
Це от в загальних рисах, так? Тобто, що, що таке знання для гностиків було? А тепер пару слів про те, як, а як це от сьогодні і з практичної точки зору людина, припустимо, цікавиться, відчуває щось близьке до гностицизму, і як сказати, знання чи віра зараз, в нинішньому моменті, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я, коли так трошки про це розмірковував, теж зрозумів, наскільки це тонка тема і е, як тут треба зважувати кожне слово, якщо з практичної точки зору говорити, бо це серйозно, це має значення і може відбитися на житті. Це треба розуміти. І знання зараз, я теж буду говорити з точки зору, ну, власного пережитого, теж не претендую, що це всім підійде. Що нормально, до речі. І для гностицизму, та й в принципі нормально. От що, що таке е, знання е, зараз, так? Ну, в моєму переконанні, те, що я розумію і бачу, це з практичної точки зору, це головним чином стан свідомості і дія з цієї свідомості, так? Окрім можливого досвіду, да, який людина переживає і який, як якор її якорить е, в цьому знанні, ну, але це не кожен день, да, там трапляється якийсь у кожного свій досвід, як до нього говорить простір, як до нього говорить плерома, так? Як до нього говорять вищі сили. Але це не буває кожен день. А от в щоденному житті, в практичному, це, власне, стан свідомості і, і, і рішення, і твої вибори, які ти робиш, та от в тій чи іншій ситуації. Особливо це має значення, якщо якась складна ситуація, а вона може бути, і ти дивишся на неї як хто? Як людина, яка знає і розуміє, чи людина, яка просто вірить.
Як дитина або як дорослий. Я би ще так сказав. І оцей, ну, найвищий рівень свідомості, в якому треба бажано <laughs> перебувати, ну, власне, є цією ознакою дорослості. Це з практичної точки зору. З іншого боку, знання, якщо говорити про знання як таке, ну, крім того, що може бути досвід якийсь, так, який теж змінює просто людину. Це може бути особливо характерне для гностиків і для людей подібного складу, це особливе таке світовідчуття, світосприйняття. Воно ні на що не схоже і часом невловиме, а і ти не кожної хвилини про це там можеш думати, але так чи інакше ти трошки по-іншому дивишся на цей світ, ти іноді можеш відчувати себе чужим аж не іноді, а частенько. Ну, словом, такий гностичний світогляд, гностичний стан тебе, який проявляється в тих чи інших ситуаціях. Ти свідомо чи несвідомо менше втягуєшся в якісь ігри людські, особисті, соціальні, політичні. Тобі не так це цікаво. Чомусь це, це не можна, так би мовити, висловити. Це не, не, немає на це ніяких заборон, можна чи не можна. Навіть можна. Але тобі не хочеться. Ти уникаєш якось технічно, навіть непомітно для себе самого іноді. Це може бути тягнути там і до самотності якоїсь і так далі, що характерно теж. <clears throat> Ну, принаймні, певні періоди. А, ну, от е- десь так. Тобто цей стан твій і твій рівень свідомості зараз, ну, я, я кажу з практичної точки зору. І це певною мірою сміливість наважитися, так, згадати себе, визнати, взяти цю відповідальність, тому що, ну, і, і от в, зараз в нинішньому світі, тим більше, коли навколо все, все зовсім по-інакшому, так, це не трендова історія.
Але, ну, якби духовна сфера, вона живе, і все-таки в більшості акцент все одно на вірі робиться, так? Тобто віра, десь покладання, десь не те, щоб бездіяльність, но для деяких людей думка, що дотримання певних приписів само по собі е- є чимось корисним. Можливо, і є до певної міри, так? До певного моменту. Але дорослішання, зростання, воно все одно приводить е- людину до більш, до інших викликів, так би мовити, внутрішніх. І це розуміння, так, власне, що немає розриву між тобою і Богом, і ти не окреме щось, що там судиться, оцінюється і тому подібне. А ти представляєш собою все, воно якби потребує, ну, переналаштування і трансформації певних. От, ну, це от якщо, е, якщо коротко, е, ну, повернуся до початку. Віра і знання питання так чи виникає, різниця, от приблизно, яку я окреслив, тема дуже цікава і треба до неї буде ще раз повертатися. І не раз, можливо. Корені гностичні, ну, я сказав, якими були, так. І думаю, що в сучасному світі місце не просто воно є для цього, воно якраз проявлення цього воно є найгострішим, найсильнішим і, можливо, найважливішим. Дякую.